Привітик, мої любі глядачі! Прийшло літо і почалася спека, тому я вирішила з вами поділитися рецептом ягідного квасу, який можна зробити з минулорічного варення, а також з свіжих ягід або фруктів. В спеку це дуже класний напій і чудова заміна тих шкідливих газованих напоїв. Берете варення, яке у вас є, у мене з чорної смородини пів літра, або ж беріть пів кіла ягід чи фруктів, але тоді цукор додавайте за вашим смаком, тільки не використовуйте полуницю. В поєднанні з дріжджами у кваса неприємний аромат получається. В каструлю з укропом вливаємо варення або всипаємо фрукти чи ягоди. Якщо ви використовуєте свіжі, то разом з ними додавайте цукор за смаком. Проварюємо 5 хвилин, додаємо лимонну кислоту, вимикаємо і даємо охолонути приблизно до 35 градусів. Проціжуємо все. В ємність з сухими дрожжами вливаємо 3 столові ложки відвару охолодженого. Розмішуємо, щоб розчинилися дріжджі, і вливаємо їх в наш відвар. Розливаємо по ємностям. Не доливавши доверху. Ось так. І ставимо в холодильник на 2-3 години. Можете і на ніч поставити. А тепер можете смакувати цей неймовірно смачнющий напій. Готуйте, куштуйте, смакуйте! Смачного вам! Інгредієнти прописані внизу під відео і на початку самого відео. Якщо сподобався рецепт, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, у мене ще безліч цікавих рецептів.